Я хотів би поговорити з вами на таку тему, як посилання на авторитет. І для початку я хотів би прочитати місце Святого Писання. Це буде Луки, 5 розділ з першого віршу та нижче. «І сталося, як тиснувся натовп до нього, щоб почути Слово Боже, він стояв біля озера Генісарецького. І він побачив два човни, що стояли край озера, а рибалки, відійшовши від них, полоскали невода. І він увійшов до одного з човнів, що був Симонів, і просив, щоб він трохи відплив від землі. І він сів та й навчав народ із човна. А коли перестав він навчати, промовив до Симона: Попливи на глибінь і закиньте на полов свій невід. А Симон сказав йому у відповідь: Наставнику, цілу ніч ми працювали і не вловили нічого, та за словом твоїм укину невода». Знаєте, у великій сім'ї мені неодноразово доводилося бути свідком такої ситуації, коли хтось комусь каже: «Іди зроби те чи інше». І тут появляється таке базове питання: а чому я? І коли протилежний йому чоловік каже: «Тому що так сказав батько», оце є посилання на авторитет. Я ще один приклад наведу. Колись давно учні Аристотеля, великого научного дослідника, між собою дуже часто спорили. Вони дуже часто спорили по різним там питанням. І коли хтось із них казав фразу «магістр діксіто», тобто, що переводиться «так сказав учитель», то це ставило крапку в їхніх суперечках. І далі це не продовжувалося. І от для кожного з нас Ісус Христос, Він має бути таким самим автором, таким самим тим, на кого ми можемо подивитися на нього і сказати: «Ну, він є для мене авторитет». Коли ми дивимося на Боже Слово, яке є для нас великим авторитетом, то в нас має це ставити крапку в будь-якому питанні в нашому житті. І в загальному людям потрібні не ми, а Христос, який приготував для них чудову програму для їхнього життя, що є оцією святою книгою під назвою Біблія, що є тим максимально досконалою інструкцією. І, зокрема, для кожного з нас варто розуміти, що коли ми діємо за Божим Словом, можливо, це інколи і тяжко стає для нашого розуміння, можливо, це стає десь важко, можливо, і фізично це зробити, але в кінці трапляється те чудо. Ісус Христос, Він нас звільняє від нашого тягаря. Тому я хочу, щоб кожен з нас, він зараз задумався, хто є для мене авторитетом, на кого я покладаюся в своєму житті. Нехай вас Бог рясно благословить.